Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Алекс. У сьогоднішньому відеоролику я би хотів розібрати цікаві факти білдів S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля та S.T.A.L.K.E.R. Oblivion Lost. Благо мені пощастило знайти дійсно цікавий та унікальний матеріал, який жоден з ютуберів не розглядав до мене та навряд чи буде. Що ж, поїхали! Усі ви пам'ятаєте жабу.
Здоров.
Незважаючи на те, що персонажа замінили на Сидоровича у процесі розробки Тіні Чорнобиля, його текстуру можна знайти і у релізі. Достатньо просто покопатися у файлах гри. І на відміну від текстури Сидоровича, текстура жаби була створена на основі реальної людини.
Брешеш. Не може бути.
Ще як може. Я теж був приємно здивований, коли дізнався, хто став прототипом для обличчя жаби. Приготувалися? Барабан на дріб. Знайомтеся. Родні Денджерфілд, відомий американський актор та гуморист. Народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року, тобто більше ста років тому. Найвідомішою роботою Денджерфілда як актора стала роль у фільмі «Природжені вбивці» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Там він зіграв роль Еда Уилсона.
Що це ти на себе натягнула? Жалобного глиста? Чому б тобі просто не набрати декілька зайвих кілограмів, а так вдаєш із себе міс Ефіопію?
Можливо, хтось із команди розробників був фанатом цієї стрічки, а тому прийняв рішення на основі кадру з фільму зробити текстуру обличчя торгівця жаби. Але персонажу це не допомогло. Можливо, однією з причин заміни жаби на Сидоровича послугувала смерть Денджерфілда наприкінці дві тисячі четвертого року. Тому що використання текстури обличчя вже мертвої на той час людини була би, як мінімум, неетичною. А чи знали ви, що у білдах S.T.A.L.K.E.R. Oblivion Lost та S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля моделей сталкерів-новачків було набагато, набагато більше? Ну, почнемо з того, що вони взагалі виглядали інакше. Додаткові розвантаження та підсумки від рюкзака, інша модель капюшона. Дивлячись на нього, я дійсно вірю, що переді мною знаходиться сталкер-початківець, який тільки починає свій шлях в зоні. Усього у білдах налічувалося чотири моделі сталкерів-новачків. Звичайна модель, яку використовувала переважна більшість як і сталкерів, так і бандитів, в окулярах та у противогазі, яку використовували лише бандити. Також існувала модель повнуватого сталкера, яка належала персонажу Баризі, але навіть у білдах вона використовувалася рідко. У релізі, як ви всі прекрасно знаєте, повнуватих новачків просто не існує, да і повнуватих сталкерів також. Єдиний товстий персонаж Сталкер Тіні Чорнобиля – це Кабан, він же Боров.
Що ж, на цьому поки що все, мої дорогі друзі. Сподіваюся, цей відеоролик вам дійсно сподобався та ви оціните його своєю вподобайкою, напишете коментар та підпишетеся на мій канал. З вами, як завжди, був Алекс. Усім дякую за перегляд. І пам'ятайте, ви найкращі.